Як ви думаєте, хто це? З юбочкою. Це мій любимий мухомор. Цей мухомор я їм. Називається мухомор сіро-розовий або красніючий. Предлагаю провести дегустацію цього гриба. Але, правда, вже вдома, бо пора їхати. Так, ну що, ребятки, настало время для того, щоб поїсти мухомора. Я обіцяв це зробити і, в принципі, зараз буду займатися. І так, це мухомор краснеющий або сіро-розовий. Я обіцяв його сьогодні з'їсти зразу після збору. Ну що, довго церемонити не буду. Я не боюся через те, що я його їм. Це просто так. Типа, отвечаю за свої слова. А запах, кстати, як у зонтика. Да, реально як у зонтика запах. Так, і ще кусок, може, не розпробував. Ладно. Хорошо, це я поки в спокої оставлю. Пробую другий. М'якоть при розварюванні найбільш напоминає сироїжку. Відварить, пожарить. Кстати, странно, ну, ці два гриба разні на вкус. Я не можу нічим порівняти. Реально немає другого гриба похожого для мене лично. Можна його зрівняти з білим і з зонтиком. Ну, реально дуже вкусно. Да, я не хотів би його дуже рекламувати, цей гриб, через те, що у нього дуже багато особливостей, по яких треба його вміти розлічати. І взяти, розрекламувати, і ви захочете, допустим, його з'їсти, то я обязаний просто зразу випустити відео, де буде обсуждатися, як його отличить від ядовитих грибів.
Да, і можете сказати, що я зібрав одні гриби, а потім зварив, положив другі. Нема мені сенсу цього робити через те, що я ці гриби їм годів 3. Смисла скривати немає. Не знаю чого. Свіжий, точніше молодий і старий різні на вкус. Я не скажу, що щось лучше, головне різні на вкус. Старий більш похожий на жарену рядовку, тільки більш ніжний вкус, даже сказав би ближче до сироїжки. А молодий більше на білий гриб похожий. І на зонтик. Підведемо ітоги. Гриб реально вкусний, но є великий ризик ошибитися і попутати його із мухомором пантерним. Він не прощає ошибок, цей мухомор. У мене на нього буде теж окреме відео. І я завжди буду відео указувати і в розовому мухоморі відео, і в пантерному, як не спутати їх. Саме головне його отличие від ядовитого пантерного мухомора — це то, що він на зломі або на зрізі червоніє. Дуже будьте обережні. На ярко вираженій коричневій або світло-коричневій шапці пантерний мухомор має білі чешуйчатки. Тут же вони сірі такі і легко відділяючіся. І саме головне, пантерний мухомор не розовіє, не червоніє на срізі або на зломі. Оце їстівний, а той смертельно ядовитий. Так що будьте обережні. Ну, в принципі, все. Не хочу це відео затягувати надовго. Мені було дуже вкусно, а вам, надіюсь, познавательно. Все, до зустрічі.